Місцевий бізнес, той дрібний бізнес, який складається у нас на Городоччині і кругом, він платить податки. Але влада хоче відновитись, хотіла з першого липня, але знати, коли буде, відновити перевірки, чим, чим починати бізнес кошмарити, як ми знаємо. Ми пам'ятаємо часи ще, як за часів Медведчука, Козака працювали наші органи, як вони перевіряли бізнес. Фракція Європейської солідарності у Городоцькій міській раді виступає категорично проти проведення перевірок і штрафів для малого і середнього бізнесу під час війни. Урядовий законопроект вісімдесят чотири нуль один, прийнятий двадцять дев'ятого травня з мінімальною перевагою лише в два голоси в першому читанні, це спроба повернути Україну на шлях вседозволеності перевіряючих органів, нової хвилі корупції і безправ'я підприємців. Ми маємо захистити малий і середній бізнес, який створює робочі місця, дозволяючи українцям отримати зарплату, а не соціальну допомогу від держави. Ми вимагаємо продовжити мораторій на проведення перевірок для малого і середнього бізнесу як мінімум до кінця війни. Вимагаємо від держави не застосовувати до приватних підприємців і малих підприємств штрафів за порушення виконання використання реєстраторів розрахункових операцій як мінімум до закінчення військового стану. Це заява, то не звернення, просто я хотів проінформувати, яка наша позиція. Дякую.